Всім привіт! Дуже давно, ну як дуже давно, на початку літа я купила пазли ось такі. Хто бачив розпаковку. І я їх склала за три вечора і все ніяк не можу показати готовий результат. Тож, приступаємо. Тут у нас пазли, ось така прямокутна картина, такі пазли з типу, що з антикварного магазину на дев'ятсот п'ятдесят штук. Е, якість нормальна, пазли, звичайні. Вони були нові, запаковані повністю, був хороший валді ангібот, і потім ще з ангіботу ще по знижці я його е, купила. Тож, е, показую. І є ще таке одна, одна така дрібничка. Хто зможе знайти найбільше розбіжностей між готовою картиною і о, коробкою? Тому що це пазли такі, як ось, наприклад, тут зразок, що на е, коробці показана одна картинка, а результат виходить зовсім інший. Ну, якби не зовсім, але трішки інший. Тож, спочатку споглядаємо ось цю картину, коробочку, ваза, дами, отам маленькі такі фігури, статуетки злосні, журнал, годинники, запам'ятовуємо, що як іде, чоловік, який краде коштовності. Ось це все запам'ятовуємо. І тепер спробуємо знайти відмінності. Ось вам готова картинка. Тож, шукаємо відмінності. Відмінностей є досить багато. Ось так. І ще раз покажу знизу. І ось тут фігури, і ось ця дама в кутку. Тож, шукаємо відмінності.